І всім привіт! З вами тут, як завжди, Misha про 15, і у цьому відосі ми будемо апати 30 тисяч кубків. І так, у нас залишився лише один кубок. Ну, я думаю, ми зайдемо в ШД одиночне, будемо грати на Шелі. Ну що ж, погнали! Так, тут у нас загружається каточка. Зараз глянемо наших противників. Ну, вони, якщо чесно, не сильні. Я так вважаю, що, ну, не потрібно напрягатися. Але, ну, бо нам залишився тільки один кубок. Так, в нас же є дві банки, ну і будемо вже заходити в центр. Грати поки що агресивно. Опа, тут Бас. Ой-ой-ой, який же це момент. Я включаю ульту. Не ульту, а гаджет. Так, тут Ріко. Напевно, вже Бас заагрився на Едгара, напевно. Ну, поки що будемо стояти тут. Я думаю, нас вже ніхто не буде чіпати. Так, була тичка. Я включаю гаджет. Опа, ми накоцали, це був Баз. Так, ну давайте поки що постоїмо, вже 5. Вже 3 бійця, ми виграли База з одином, і ми вже, напевно, апнули. Клас, нарешті ми нього апнули. Так, ну що ж, і нас забирає наш Едгар, і самий класний момент, і ми апаємо 30 тисяч кубків. Ну так. Пам'ятаєте відос, як ми апали 20 тисяч кубків? Я не апав довго. Ну, я думаю, 40 тисяч кубків я апну швидше. Так, ну що ж, давайте відкриємо цей легендарний стародроп. Пишіть у коментарі, що ж мені випаде. Так, ну, я думаю, що ніякого бійця в нас не випаде. Ну, бо в нас вже них є багато. В мене вже є всі епіки, а міфічний, я думаю, легендарний точно випаде. Можливо, якийсь скін. Ну, я навіть не надіюся на цього бійця. Ну що ж, ми нажимаємо. І що? Це новий боєць Бастер! Капець, він випав, це міфічний боєць. Це дуже рідкісно, я думаю, що з легендарного стардропа так випало. Давайте ж ми нього зразу ж прокачаємо, ну, на п'яту силу нам вистачає. Ну, я думаю, можна прощатися. З вами був Misha про 15 і всім до побачення!